Шановні, всім привіт! Як бачите, я вирішив, що на каналі потрібна якась активність. Сьогодні зробимо те, чого я дуже давно не робив. А саме я спробую зробити так, щоб в мене відео було без монтажу. Ну, можливо, я виріжу там, де десь плюну, харкану, або зроблю інші звуки. Не знаю, навіть оцим ось тримачем для мікрофона, тому що він трошечки такий риплячий, я думаю, ви зараз це почули. А якщо не почули, то вам повезло. Оскільки діяльність мого каналу була приблизно як ось цей чувак на плоті, то, я думаю, ви не бачили такого великого потоку відео. Можливо, навіть пости, які я там робив, не побачили, їх було цілих два за 2 тижні. Тому давайте зробимо сьогодні маленький експеримент. Для початку нам потрібно створити новий світ в Raft, ми його назвемо циферками ось так. Друзі до нас не приєднаються, тому що правильно, існування друзів потрібно ще довести. Створюємо і чекаємо, поки буде завантаження. Давайте поки що половимо якийсь лут. Нам потрібно знайти ще акулу. Я не знаю, де вона, щакула. Ну нічого, зараз вона десь припливе, а ми зараз будемо намагатися зловити хоч щось. Так, бочечка. Давайте я буду поки що ловити тільки бочки. Чому? Тому що це весело. О, акула, бочка здорова. І окрім того, що це весело, як вам сказати, це мене хоч трошки займе, тому що мені потрібно, щоб акула відгризла 3 шматки з 4. Власне, в цьому і полягає експеримент. Якщо експеримент буде вдалим, то акула не нападатиме на останній шматок. Чому? Тому що в неї так прописано. Якщо вона останній шматок з'їсть, то я автоматично програю гру і відео не продовжиться. Якщо ви не знаєте, то в Raft, коли в тебе зникає човен, ти не можеш побудувати собі новий. Чому не можеш? Ну, відповідь проста, тому що не можна. Для вас, можливо, я буду робити таку вирізку, тобто з цього моменту і по нападу акули. Минуло трошки часу, і в мене враження, що цій акулі хтось платить. О, у мене гра зависла. Почнемо з цікавого. В мене вилетіла гра. Не цікаво, згоден, але потрібно щось з цим робити. Давайте завантажимось і подивимось, на якому етапі в нас зависло. Мені здається, що ми поки що нічого такого не отримали, ніяких результатів, але експеримент потрібно продовжувати.
І це я, котрий хотів якнайменше монтажу. Знаєте чому? Тому що я розлінився. Ну як розлінився? Ходиш на роботу, а тут ти ще починаєш займатися як хобі-каналом. Люди чекають відео, а ти не завжди хочеш його робити. Ну, я не знаю, як це пояснити. Коротше кажучи, уявіть, що ви любите, наприклад, не знаю, палкою какашки бити. Ну, от був у мене колись такий знайомий, котрий любив цим займатися. Так от, а кожен день це набридає. Так от, з Ютубом приблизно те саме. Якщо ти з цього не маєш гроші, а робиш це тупо по приколу, то воно трошки інколи набридає, і ти хочеш зайнятися чимось, ну, нормальним. Про що я говорив? Мені здається, що цій акулі хтось платить. Або ж вона, ну, не хоче тупо в нашому експерименті брати участь. Тому що я от стою весь такий м'ясний на плоті, котрий ледве зібраний, а вона на нього не нападає. Так, тут я, певно, знову ж таки паузу тицьну. А для вас мене там секунда-дві, і вона вже буде їсти нашого плота. Ну і поки я це буду робити, я, певно, щось половлю, але знову ж таки не звичайний лут, а можливо... Так, секундочку. А де мої ресурси? <clears throat> Я ловив бочки, у мене були ресурси, і зараз в мене цього всього немає. Виходить, що коли вилетіла гра, в нас гра зареєструвала смерть персонажа, а коли ми перезайшли, вона його перестворила, натиснувши відродження. І якщо ти тут граєш один і натискаєш відродження, то всі твої речі зникають. Логічно? Більш ніж логічно. І що тепер робити? А, точно, чекати, поки нападе акула. Якщо звідси дивитись, то ось той вузол, оцей вузол, схожий на пісюна. Так, я знаю, що це дуже доречний жарт, але просто як факт лишу це для вас. О, дивіться, пройшло десь 10 хвилин ігрових, тому що нас вилітало, запис іде 11 хвилин, і в нас з'їли перший шматок плоту. Тепер потрібно, якщо враховувати, що це 10 хвилин, подивитись, через скільки хвилин знову нападе какула. Чи акула. Так, а поки що я половлю бочки, якщо в мене буде виходити, звісно. Перший острів, чи не перший? Ні, мені здається, що перший острів. Але ми на нього не потрапляємо, тому що що? Правильно, у нас немає чим рубати дерева і у нас немає ніякого якоря.
Отут я взяв би метал, але я не знаю, чи ми будемо продовжувати це відео. Якщо експеримент вдасться і акула не нападе на останній шмат плоту, якщо в неї все ж таки прописано не повністю знищувати гравця, то тоді в нас є концепція, що буде відбуватись далі. А якщо все ж таки ні, то тоді варіантів небагато, відео закінчиться, тому що ми програємо. Якщо ви не знали, то в Raft тут все дуже просто. Якщо в тебе знищений пліт, ти не можеш будувати новий. Навіть якщо ти побудуєш один пліт і роз'єднаєш його на дві частини, це все одно буде один пліт. Світ в Raft навколо плота будується. Якщо я там от на острові лишуся, а пліт попливе, десь через 3-4 хвилини острів просто зникне, тому що його не буде існувати. Гра буде думати, що я знаходжусь на плоті, а я насправді буду десь серед океану. Ну, звісно, є варіант загинути просто і відродитися на плоті, але я не знаю, чи буде це працювати, оскільки в мене тут немає ніякого ліжка. Я собі spawn point не робив, і якщо у мене лишиться прив'язка до плота, коли він upливе звідси, то тоді, може, я на ньому і відроджусь. Але якщо акула у нас його повністю з'їсть, то, скоріш за все, ну, гра кінчилась, ти не можеш будувати, ти нічого не можеш зробити. Так, акула, давай ми почекаємо, поки ти ще щось смачненьке з'їсиш з цього плота. Я маю на увазі оці гнилі дошки і каністри, котрі знизу прив'язані. До речі, як вони прив'язані, це окреме питання. І після того, як ти почнеш гризти плота, ми вже будемо повертатися до відео. Тобто зараз буде пауза. Шановні, що я можу сказати? Минуло 5 хвилин від першого нападу акули. О, дивіться, ще один пліт, на котрому є ресурси, і котрий ми не трогаємо. О, дивіться, минуло 5 хвилин, і акула знову напала. Це добре, ну як? Для гравця це не добре, тому що кожні 5 хвилин вона нападає, але тепер ми точно знаємо, що коли в мене на таймері запису буде 21:34, на нас знову нападе акула, і на 26 хвилині 32 секундах ми нарешті дізнаємось, чи прописано в акули знищувати останній шматок плоту. Якщо ні, ну ви самі розумієте, що там у мене буде до вас пропозиція. А якщо так, то ми завершимо це відео. Насправді я не знаю, якої довжини воно вийде, тому що я буду вирізати все таке нудне там, де я мовчу. Але я сподіваюся, що хоча б хвилини 2-3 для вас тут таки знайдеться. До речі, поки акула не напала на сам пліт, хочу сказати, що якщо ви дивитесь це відео ввечері, то Гарного вам вечора і спокійної ночі, тому що, ви бачите, в грі вечір просто дивовижний, виглядає казково, але б я не хотів таку ситуацію, як в нашого героя. Тут трошечки, як вам сказати, моєму персонажу стало поганенько, він чогось вирішив, що хоче помирати. Я перший раз в грі побачив дельфінів, і я не розумію, чому вони не вбили акулу, адже зазвичай вони так і роблять. Якщо бачать акулу, беруть і зграєю її трошки мотузять. Персонаж хоче померти, а в нас ще так, 2 хвилини до нападу акули. Я не знаю, чи встигне він до того часу подохнути, але це також може бути кінцем цього відео. Я міг би зробити собі очисник води. Так, ось Purifier, пальмове листя і пластик. Ну, дивіться, пальмове листя у нас отут. Пластик у нас отут. Так, тепер ще оцей ресурс. Тепер давайте зробимо його. Нам потрібен ще пластик на кружечку. Але ми вже можемо поставити собі очисник ось тако між двома блоками, щоб якщо один зламається, він лишився. І давайте трошечки нафармимо собі поки що пластику. Я хочу, щоб в мене мій експеримент закінчився нормально, а не тим, що в мене просто здох персонаж і я нічого не взнав. О! О-о-о-о-о! Секундочку. А де? Де пліт? Шановна акула. Як ти з'їла два шматки човна одночасно? Або... Ауч. Surrender and respawn. Добре. А де? Тобто вона з'їла одразу два шматки плоту? Як таке вийшло? Як акула могла з'їсти два шматки? Яким чином? Дивіться, я зареспавнився, але в мене немає можливості щось зробити. Я можу подивитись крафти, можу спробувати зробити навіть молотка з планок і мотузки, так? Можу, можу. Але це кінець.
Ми сьогодні дізнались одну дуже цікаву, а можливо ні, річ. Якщо в Raft ти будеш стояти, то тебе ніхто не врятує, ти не будеш якимось чудесним способом врятований. Ти просто здохнеш на цьому острові, тому що їжу ти не виростиш, а іншого якогось розвитку ти не доб'єшся. Зафакапив, втратив човна, нічого, починай наново. І я не знаю, чи це правильний підхід, чи ні. Адже в нас є герой, в нього є лапки, ну, маю на увазі, в нього є руки, ноги, він здоровий. І такий бугай з оцих двох дерев, навіть не маючи якогось топорища, міг би зробити собі плота. А якщо не з них, то дивіться, тут якийсь бамбук чи тростина, ні, мені здається, бамбук. Бамбук росте. З бамбука можна зробити пліт, він буде плавати. Отут є колоди, вони трухляві, але вони також можуть плавати. Хоча я не знаю наскільки. Ви, якщо знаєте плавучість гнилої трухлявої деревини, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чи це все діло плаває. Ну, а ми дізнались, що буде, якщо не робити в Raft нічого, не будувати ні одного тайла і втратити свого човна. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо ні, то пишіть в коментарях, і я таке гівно більше робити не буду. Або пишіть, що вам було цікаво, і тоді ми зафакапимо ще якусь гру.